Ще кілька слів про Макіївку, тому що це надзвичайно важливо. По-перше, в російських регіонах в 4 містах вже готуються траурні заходи, ну тому що вони кажуть, що їхні втрати – це лише 63 людини, і, як кажуть експерти, там не просто мобілізовані, там були справді дуже цінні специ, яких встигли підготувати, які пройшли кількамісячне тренування і навчання, тому для російської армії це особливо боляче, а для нас особливо цінно їхня ліквідація. Ну, а по-друге, це, звісно, те, що зараз намагаються це виставити спецоперацією, геніальною спецоперацією генерала Суровікіна. Ось зараз про це і не тільки, з більшими деталями будемо розпитувати, говорити і аналізувати з нашим наступним гостем. Вітаємо експерта з питань безпеки Іван Варченко з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Пане Іване, я тут якраз ділюся з нашими глядачами декількома останніми подробицями з приводу ліквідації великої кількості ворогів у Макіївці, те, що трапилося в ніч з 31 на 1 січня. І от росіяни, російська пропаганда, вони розповідають, що це була спецоперація, що просто в цьому ПТУ насправді знаходились не мобілізовані, а лише їхні мобільні телефони. Тому, власне, було велике скупчення оцих сигналів. І, мовляв, тепер всі мобілізовані отримують нові телефони, генерал Суровікін нову зіроньку і так далі, і так далі. А у той час в російських регіонах будуть траурні заходи і будуть ховати такі рештки цих мобілізованих. Що ви скажете в цілому про цю операцію зараз в цій же Макіївці на території тимчасово окупованої Донбасу шукають винних і кажуть, що російські генерали все це хочуть повісити на місцевих ДНРівців.
Ну, брехня і велика брехня – це те, що завжди супроводжує Росію. І, звичайно, як частину її це російські окупаційні збройні сили, які не є, по суті, своєю армією, які є зграєю злочинців міжнародних, убивць, гвалтівників, циніків та садистів. Відповідно, звичайно, вони будуть і далі брехати, так само, як вони не нападали на Україну в 2014 році, так само, як вони не робили багатьох інших злочинів. Вони про ці речі будуть розповідати і про ці мобільні телефони, які є операцією Суровікіна. Це йтиме всупереч з тим, що бачитимуть росіяни по відео від тих же росіян, тоді, коли лежать ці голі трупи зараз на відстані 300-400 метрів від цього місця, десятками, пачками лежать ці трупи. Від того, що бачили люди, які особисто їх ці трупи прибирали, розбирали ці завали, це йтиме всупереч, але вони не будуть вірити своїм очам, а будуть вірити оцим ось історіям. Ну, є така частина росіян, і вона доволі велика, Вона доволі велика. Звичайно, вони повірять в будь-яку божевільну версію замість того, що вони бачать на власні очі. Що зробила Україна? Україна зробила те, що належить робити під час війни, а саме знищувати свого ворога, знищувати окупанта, який прийшов на нашу землю. Що можна очікувати, що буде далі робити Росія? Терористична Росія і далі буде робити те, чим займається терорист. Вона намагатиметься якось компенсувати ці втрати на Херсонщині сьогоднішні, компенсувати тим, що буде завдавати ударів, наскільки у неї вистачатиме сил і спроможностей, по мирним українським містам, по житловим кварталам, і таким чином створювати таку божевільну радісну істерику в російських каналах, що вони, мовляв, ось так відплатили, ось так вони ведуть цю війну. Це традиційно для цієї держави. Ми розуміємо, з ким ми боремося. Ми і далі будемо знищувати ворога в війні, ми далі будемо знищувати їх військових і військові об'єкти. І тому, звичайно, ми додаємо ще плюс 400, плюс 500 до нашої статистики знищених ворогів, і ми розуміємо, що їх стало на кілька сотень менше.
Пане Іване, враховуючи, що ми знаємо, де ви знаходитесь, ви на фронті, ви там, де дуже гаряче. От я зараз дивлюсь, що опубліковано чергове відео, як українські прикордонники прийняли два дуже важкі бої в Бахмуті Донецької області і біля самого міста. Підраховують попередні втрати окупантів. На щастя, для українських сил втрати не було, не зазнали, але тим не менше, це ж не секрет, що там продовжують точитися найзапекліші бої. І от ми ще минулого року трошки так насміювалися над планами росіян, коли заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала, що дали завдання російській армії на кінець року вийти на кордони, адмінкордони Донецької області. Зараз розуміємо, що вже 23-й, а вози нині там. Тим не менше, пане Іване, яка нині ситуація на Бахмутському напрямку? Чи є от така, знаєте, умовна пауза, чи то через брак снарядів російської армії, чи то через погодні умови? Як би ви охарактеризували ситуацію на тому відрізку фронту?
Лінія Соледар, Бахмут, Авдіївка залишається величезною м'ясорубкою для російської армії. В цій м'ясорубці якраз і займаються тим, що перемелюють російську армію підрозділи Сил оборони України, серед яких зазначені вами прикордонники, співробітники і бійці Національної гвардії України, Збройних сил України, різних підрозділів територіальної оборони. І всі вони героїчно тримають ці оборонні позиції. Ми розуміємо, що це на сьогоднішній день єдиний напрямок, на якому Росія намагається тиснути всією силою своїх і мобілізованих, і професійних частин, але вже намагається тиснути скоріше, не ставлячи перед собою новорічні чи різдвяні завдання, бо вони вже усвідомили, що досягнути їх не вдасться. А вся ця агонія сьогоднішнього дня, вона скоріше мені нагадує, знаєте, не вдалося взяти до Нового року, а я саме під ялинку мали покласти Бахмут.
Я нагадаю, да, і це могло б стати частиною новорічного привітання президента Путіна. І насправді новорічне привітання вийшло безбарним і абсолютно безпереможним. Єдине, що він сказав, це те, що 2022 був важкий, а 2023 буде ще важчий. І відповідно <clears throat> їм би взяти Бахмут, це те, що треба було зробити раніше, до цього. Де за це було обіцяні солдатам мільйони, офіцерам були обіцяні генеральські звання, а кожному причетному політику було обіцяно по пів України. Оскільки вони не досягли цієї мети, зрозуміло, що ніхто не отримав оцих ось пряників, які їм обіцяли. І в очікуванні батога тепер кожен з них, ну, мають же знайти цапів відбувайлів, має бути хтось покараний. В очікуванні цього батога вони вже, знаєте, як такий фол останньої надії, можливо, не навіть неможливо щось вдасться, але от зі зла вони ще впродовж там тижня-двох за інерцією ще пробуватимуть останніми силами штурмувати, і Збройні сили України, Сили оборони України, я думаю, так само нищитимуть їх в великій, великій кількості, і ми зупинимо цю навалу.
Пане Іване, коли розмова заходить про Бахмут, зазвичай і в інформаційному полі, і військові експерти говорять про це місце, ну, скажімо так, з важким серцем, розповідаючи про те, наскільки там все складно, тяжко і так далі. Але от пан Буданов після візиту до Бахмуту каже про те, що місто фактично зруйноване, але ситуація там не катастрофічна. І навіть в певній мірі те, що ворог сконцентрувався довкола цієї місцини, в цьому є певний позитив, тому що настільки зараз цей регіон нами укріплений, що, мовляв, ворог просто спалює свої ресурси в цій точці. Це означає, що немає можливості він розконцентрувати, ну, скажімо, свою увагу на інших напрямках. Як ви бачите таку теорію, як ставитесь до такої думки?
Ну, я, по-перше, прокоментую там не катастрофічна, як дивлячись, з якої позиції. Не катастрофічна це для наших, для Збройних сил України ситуація на Бахмуті, але вона стала величезною катастрофою для російської армії, яка поклала там життів своїх солдатів більше, ніж в Бахмуті було населення до початку війни. Понад 70 тисяч. В Бахмуті жило 70 тисяч, нагадаю, у 14-му, та й, в принципі, на початку 22-го року жило близько 70 тисяч мешканців. То зараз росіяни втратили більше, ніж ця кількість. Це Бахмут став величезною російською катастрофою, з якого їм не вдалося зробити символ перемоги. І, відповідно, яка оцінка подальшої ситуації? Росія змушена буде зупинитися, бо ресурси, якою б не була довгою російська армія, вони вичерпуються, і ресурси у них закінчуються. А Тим, що Бахмут є і далі, можливо, впродовж там 2-3 тижнів буде такою собі м'ясорубкою, це теж точно. Це теж точно. Росіяни перейдуть до позиційної оборони спочатку, і українці, я думаю, будуть переходити з часом більше до контрнаступальних і атакуючих заходів на цій ділянці фронту в тому числі. І, звичайно ж, Бахмут відтягує на сьогоднішній день, це очевидно, це тактика війни і оперативне мистецтво десь там, де ми знаходимося в обороні, там, де ворог атакує, на атаку він спрямовує значно більше сили, через те мають можливість і перегрупуватися, і підготуватися до ударів і до атакуючих дій наші підрозділи на півночі і на півдні України.
Пане Іване, дякуємо за коментарі, дякуємо, що знайшли хвилинку. Експерт із питань безпеки Іван Варченко був з нами на зв'язку.
Ну і далі в нас є ось яка інформація. В Краснодарі надрукували 5 тисяч повісток по мобілізації. Замовлення надійшло 31 грудня, коли ще можна було прямо під ялинку покласти. Замовлення потрібно було зробити терміново за один день. На бланках відсутні прізвища чоловіків, яких планують мобілізувати до армії окупантів. Дата на бланку також відсутня. Ну і розуміємо, що 5 тисяч – це, звісно, така крапля в морі, тому що за попередньою інформацією було мобілізовано від 200 до 300 тисяч. Це та хвиля мобілізації, яка розпочалася, нагадаю, ще у вересні. І при тому, що в указі, який був опублікований, принаймні частково, за підписом президента-вбивці Володимира Путіна, там був прихований пункт про кількість мобілізованих. Ця інформація була засекречена, і от ті інсайдерські джерела, які потім давали свої свідчення журналістам, кажуть, що мова йшла про мільйон. Відтак ми розуміємо, що мобілізація буде продовжуватись. І на прикладі того ж Бахмуту видно і ясно, що спалювати чи пропускати через цю м'ясорубку, як кажуть наші військові, і Путін, і його військове командування готово ще надзвичайно велику кількість росіян. Тому побачимо, наскільки справдиться оця інформація, зокрема від ГУРМО Міноборони, від Кирила Буданова.